Мы можем проиграть. Можем. Если дальше будут такие ляпы, мы можем проиграть. И это не пораженчество, это не, э, не, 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 так сказать, не паникерство. Это просто абсолютное понимание той цены, которую придется заплатить нам и нашей Родине, понимаете? Видимо, нам нужны какие-то очень мощные стимулы внутри, чтобы у нас в головах сложилась ситуация, что будет в случае, если мы проиграем, и что с нами будет. А с нами будет очень плохо.
Человечества не будет.
Это...
Ни страны не будет, но и человечества тоже.
А? Ну, поэтому...
Страны не будет, народа не будет.
Да, да, поэтому, по, по, поэтому, в общем, в общем, да, вот именно, что победа, но для того, чтобы была победа, ну, абсолютно надо организоваться.
Поэтому надо побеждать любой ценой.
Ну, надо по-серьезному организоваться уже.
Согласен.
Невозможно вот эта ситуация, в которой вот эти паллиативы, двойственность, так сказать, и, и как говорится, нужны какие-то жесткие, правильные э, реформы, которые превратят нашу страну в, в способную такой... Мы с колоссальным ударом столкнулись, с колоссальным. И возвращаясь к замечательным словам Андрея Ремовича э, Белоусова, да, можно их скорректировать. Да, что он сказал, там, ошибаться можно, врать нельзя. Я, я, я бы все-таки еще добавил, врать нельзя, ошибаться можно, но не больше одного раза. Не больше одного раза, поскольку, вы знаете, это тоже, дескать, ну, ошибся, знаете.
Не индульгенция.
Раз ошибся, два ошибся. Нет, друзья, ошибаться ладно. Раз ошибся, но второй раз уже нельзя ошибаться. И за это должна быть э, серьезная ответственность. И в этом смысле, как говорится, мы должны, конечно, четко и ясно понимать, что у нас есть верховный главнокомандующий, наш президент, и доверие, прежде всего, к нему должно быть. А все остальное, я думаю, что нам необходимо, в общем, серьезно относиться к этим действительно серьезным ударам, которые вот мы в Курске получили. Это серьезный удар.
И мне совершенно не важно, кто что думал в восьмидесятые, в семидесятые, в девяностые. Мне важно, чтобы граница была закрыта. Если выдающиеся вооружен...
Граница.
там, специалисты в вооруженных силах совершили гигантские ошибки в девяностые годы, придумав реформы, которые привели к тому, что когда потребовалось, мы не смогли дать адекватный ответ. При этом это не только наша проблема, это общая проблема мировой военной науки. Все же решили, что больше не будет глобальных войн, да, да, а будут маленькие локальные конфликты. Ясно, что это не сработало. Вот исходя из того опыта, который у нас есть сейчас, и осмысления, пусть профессионалы, выдающиеся, примут решение, которое обеспечит безопасность граждан Российской Федерации. Если для этого надо три вооруженных силы, четыре под разными названиями, пятьсот девяносто четыре рода войск. Это пусть решают специалисты. Я не собираюсь лезть в этот вопрос. У нас есть целая военная наука, надеюсь, она есть, которая прекрасно в этом будет разбираться.
К сожалению, как всегда, мы учимся на своих ошибках. Я думаю, что Генеральный штаб, так сказать, проведет анализ этого, этого прорыва, сделает соответствующие выводы.
Уверен.
Я думаю, что они уже сделаны.
И э, все-таки купирует эту ситуацию. И, э, наверное, я думаю, нужно создавать э, то же самое, что в Харьковской области, нужно создавать санитарную зону в Сумской области.
Наступ на Курщині продовжується, адже насамперед дуже-дуже цікаві події там відбуваються. І деякі такі, скажімо так, цитати, до прикладу, Financial Times оприлюднюють цитати військовослужбовців. Цитую повідомлення. Ми досі йдемо на Курськ. Під час наступу на область застали російський підрозділ, який спокійно пив каву. Вперше ми зайшли на територію Російської Федерації шостого серпня о тринадцятій нуль нуль. Потрібно захопити територію, тоді можуть розпочатися переговори. Отак от стає відомо, причому це все дописують у багатьох пабліках, нібито зможемо міняти їхню землю на нашу землю. Але що із цікавого, що головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський ще в липні натякав, що буде наступ на Курськ, але його не зрозуміли. Про це також повідомляє військовослужбовець. Військовослужбовці, яким він говорив про контрнаступ, подумали, що йдеться про Покровський напрямок. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський приїжджав кілька тижнів тому на Покровський напрямок, щоб нагородити бійців, і сказав про майбутній наступ. Але бійці тоді не здогадалися, що наступ буде під Курськом. Про це розповів начальник служби зв'язків із громадськістю сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка Іван Сєкач в ефірі телемарафону, коментуючи наступ Зе Ес У на Курську область Ерефії. За його словами, за два тижні до початку наступу Зе Ес У в Курській області нібито нагородження бійців на Донеччині приїжджав командуючий і казав: хлопці, нормально все, тримайтеся, скоро підемо в наступ, розповідає військовий. За його словами, бійці, які воюють на Покровському напрямку на Донеччині, тоді подумали, що йдеться саме про їхню ділянку фронту, де вони перебувають в обороні. Ми думали про себе, який наступ, коли ми тут ледве тримаємося. Бачите, як вони хитро зробили. Дуже розумно зробили і правильно. І з противником так треба поступати. Треба робити неочікувані кроки. Це дуже вдарило по престижу Росії. По її збройних силах дуже багато полонених. Це підняло бойовий дух у нас. З'явилась упевненість, що є порох в порохівницях. І що ми ще рашистам покажемо, розповів представник сто десятої окремої механізованої бригади. Ну і в той же час з'являються дуже цікаві а, і дуже приємні новини про те, що нібито у Дар'їному Курської області зняли російський прапор. А на Курщині продовжують зривати російські ганчірки, і черговий результат показали у Дар'їному. Там бійці двісті двадцять п'ятої окремої штурмової бригади після зачистки зняли російський триколор з адмінбудівлі. Про це повідомляє двісті двадцять п'ята окрема штурмова бригада. Раніше бійці скинули російську триколорну ганчірку з адмінбудівлі Свердликового на Курщині. Коли саме було знято відео, насамперед не уточнюється.
Ну а далі маємо інформацію від Deep State про те, що підконтрольна Москві влада Курщини наразі визнала втрату двадцяти восьми населених пунктів області. А за нашими підрахунками, орієнтовно сорок чотири населених пункти вдалося звільнити і ще в десяти статус наразі невідомий. Оцінка вкрай консервативна, зараз майже ніхто не знає реального числа, але є села, біля яких була світлина наших бійців, але контроль був не наш, тому оцінка є консервативна, повідомляє Deep State у своєму офіційному телеграм-каналі. Ну і далі також маємо можливість а, послухати російську пропаганду про те, що Україна контролює двадцять вісім населених пунктів в Курській області, довжина фронту там дванадцять кілометрів, ширина сорок кілометрів. Про це повідомляє губернатор Курщини. Евакуйовано більше ста двадцяти одної тисячі людей, більше двох тисяч знаходяться на неконтрольованій владою території.
Далі поговоримо про те, як з'явилися супутникові знімки пошкодженої газовимірювальної станції Суджа на Курщині, через яку йде газ до Європейського Союзу. На фото Planet Labs видно зруйновані адмінприміщення станції та майданчик із вимірювальним обладнанням. Зокрема, що ще повідомляється, так те, що о, транспортування газу європейським замовникам відбувається у штатному режимі. Окрім того, Радіо Свобода публікує новий супутниковий знімок міжнародного пункту пропуску Суджа, який зруйновано у перший день Курської операції. Його охороняли десятки солдатів-строковиків, які потрапили до полону. Ще відомо, що загалом російська служба Радіо Свобода опублікувала супутникові знімки пошкодженої газовимірювальної ось цієї станції, пробачте, Суджа у Курській області Ерефії, через яку йде газ до Європейського Союзу. На фото за одинадцяте серпня видно, що практично повністю зруйновано одну із адмінбудівель, а також один з майданчиків, на якому створено і встановлено вимірювальне обладнання. При цьому вранці у понеділок «Газпром» стверджував, що продовжує, продовжує прокачування газу через станцію до Європи у звичайному обсязі. Також нагадаємо, що росіяни заявляли, що українські сили зайняли кілька прикордонних сіл і частину міста Суджа. Водночас один із радників президента України Володимира Зеленського заявив у коментарі Вашингтон Пост, що Україна зараз контролює газовимірювальну станцію на відстані близько восьми кілометрів від кордону з Російською Федерацією.